Крізь терни до зірок, освітні інновації та перспективи. У Коломиї відбувся магістральний EdCamp. Це всеукраїнський освітянський захід. Долучились цьогоріч близько трьох сотень педагогів з усієї України. Організатори магістрального EdCamp – колектив та адміністрація Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника. Це вже другий EdCamp, який відбувається у Коломиї. Цьогоріч право організувати події всеукраїнського масштабу вибороли педагоги та керівники Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника.
EdCamp Україна готувався близько шести місяців. Наша команда вчителів виборола ну, таку можливість провести EdCamp, і це для нас дуже велика честь, адже магістральний EdCamp – це, це один із най, найвищих, найкращих EdCamp. Тому до нас сьогодні завітало дуже багато людей, які будуть ділитися своїм досвідом, напрацюванням, своїми інноваціями.
Підтримали захід і місцеве управління освіти та Коломийська міська рада.
Другий рік війни і в Коломиї відбувається EdCamp. Це всеукраїнський форум, який визнається всіма вчителями, всіма освітянами. Ну, це означає, що ми боремося, що Коломия буде освітньою столицею, як мінімум Прикарпаття.
Загалом у місто над Прутом завітали близько трьох сотень педагогів з усіх куточків України.
Тому що наші педагоги, напевно, настільки прогресивні, наскільки передові, що до них хочуть їхати люди з цілої України. А тут сьогодні, повірте, так, Житомир, Вінниця, Київщина і, і всі куточки нашої держави.
Загалом на Прикарпатті відбулося вже три магістральні едкемпи. Два з них у Коломиї, каже директор департаменту освіти і науки Івано-Франківської облдержадміністрації Віктор Кімакович.
Коломия виривається вперед з освітніх ініціатив і стає таким центром освітніх інновацій. Це не може не тішити. Це неймовірно подія велика, тому що ми стоїмо на порозі великих змін. Все рівно після закінчення війни нам треба буде формувати нову освіту. І, власне, такі події, вони гуртують вчителів, намічають напрямки, вектори, куди ми рухаємося, освітні якісь перспективи. Тому це дуже важливо зустрічатися періодично, обговорювати.
Запросили до участі в едкемпі поділитись досвідом, обговорити сучасні виклики в освіті більш як двадцятьох зіркових, як кажуть організатори, спікерів. Серед них Тетяна Вакуленко, директорка Українського центру оцінювання якості освіти. Зокрема, вона спільно з вчителями обговорює під час едкемпу у Коломиї деталі освітньої реформи.
На сьогодні освітня сфера перебуває в постійному такому реформуванні, багато чого змінюється, щось вимушене, щось не вимушене. Якщо ми говоримо про е, ті виклики, які пов'язані з війною, то, на жаль, це вимушені речі, е, до яких ми маємо пристосовуватися надзвичайно ефективно і швидко. Але є і абсолютно зрозумілі глобальні процеси, такі як цифровізація. Так? І коли ми говоримо про реформування освіти, ми маємо завжди пам'ятати про те, що освітня сфера є дуже великою, Вона е, доволі інертна в тому, як вона піднімається вгору і доволі швидко може скотитися вниз. Тому надзвичайно важливо акуратно планувати, обговорювати, комунікувати будь-які кроки, які ми робимо. Зокрема, кроки, пов'язані з навантаженням вчительства, та кроки, пов'язані з підвищенням ефективності роботи закладів освіти, кроки, пов'язані з тим, як педагогів в цю професію спонукати і мотивувати заходити.
EdCamp – це світовий рух об'єднання прогресивних педагогів, тих, які впроваджують інновації у навчанні дітей. Сьогодні це особливо актуально, адже у час війни перед освітянами постали нові виклики. І те, що в Коломиї вже друге організовують таке дійство, свідчить про прогресивність вчителів та їхнє бажання вдосконалюватись, наголошує наш краянин Іван Юрійчук, заступник голови Державної служби якості освіти України.
Це педагоги, які сповідують і знають ті найкращі методики, які зараз є в світі, і які їх втілюють в життя. І тому, як на мене, дуже важливо, щоб у нас тут, в Коломиї, такі заходи відбувалися. Магістральний EdCamp – це дуже відповідально, таких відбувається буквально кілька подій в рік. І Коломиї пощастило мати, мати сьогодні в себе цю подію. Тут справді буде обмін досвідом, бо є гості з усієї України. Я сподіваюся, що він дуже позитивно вплине на, на, і на якість освіти в школі, і на якість викладання, і взагалі на мотивацію і дітей, і наших вчителів.
Загалом впродовж дня для вчителів організували більш як двадцять панельних дискусій на багатьох локаціях. Говорили насамперед про впровадження телекомунікаційних технологій та інших інноваційних підходів та методів для навчання учнів в умовах війни, про дистанційне навчання, методику НУШ та чимало іншого. А ще організували майстер-класи та різноманітні навчання. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, події ен те ка.